Так, всім привіт, з вами Палич. І в цьому відео ви подивитесь мої думки по поводу аукціона, день номер 2 і СРСРовського танка К2. Чи варто його брати і за скільки, і чому саме так. І так, дивіться, як завжди, коротко, без води, чітко і по фактам. Тому підписуйтесь на канал і ставте лайкосики. І так, починаємо його з самого, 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 самого крутого, що є в цьому танку. Це броня. Вона тут дійсно таки доволі сильна і доволі годна. Вибираємо кумулятив, вибираємо пробиття 270 мм і калібр 120 мм, тобто нашу пушку на голді. Як бачите, дивіться, просто ВЛДшка приблизно має в таких проекціях в районі 300 мм, да? Там чуть-чуть туди-сюди. Шанс пробити є? Єсть. Хороший шанс, ну 30% це доволі мало насправді. НЛД тут, понятне діло, у нас картонненьке. Понятне діло, НЛДшечка картонненька. Є такий, знаєте, типу щучий ніс, так званий, да, знаменитий. І, казалось би, якщо від борта грати на ньому, то щоки будуть шити. І, в принципі, дивіться, які угли, які кути виставляю, да, і яка тут приведена броня. Да. Якщо переключитись на ББшку, то ситуація дещо покраще, тому що у нас є нормалізація снарядів у ББшок, але все одно шанс пробити при 270 мм пробиття доволі таки низький, я б сказав би. 270 пробиває не так уже й нас і має, не так багато танків має 270 пробиття на восьмому рівні, особливо серед тяжів. І якщо виставляти правильні кути, цей танк буде на своєму рівні практично нереально пробити. Каточки тут також хороші, да? Каточки також хороші тут, НЛДшка, понятне діло, тут НЛД пішло, давайте довертати. Дивіться, під яким кутом яка броня. Це дуже сильно насправді, дуже сильна броня така, дуже сильна броня насправді для восьмого рівня. Якщо поставити стандартну ББшку в район 230, це взагалі типу танка практично нереально буде пробити, крім НЛД. І під таким кутом, от куди його пробивати ББшку, як то кажуть, да? Ну, понятно, тут вже борти пішли, да? Ну як пішли борти? В катку 50 на 50 пробиття. В общем, ви зрозуміли, основна фішка цього танка це є броня. Прям дуже хороша, сильна броня. Також у нас є мінімальні лючочки, які дуже важко буде вицілити. Дуже важко буде вицілити, але є планка 50 мм, до речі, бачите? До речі, 40 мм виходить. А, так, елементи броні 30 мм планочка, да? 30 мм планочка знайшли. Тобто, по правилах трьох калібрів пробиватиме нас калібр 90 мм тут вже пробиває, бачите, типу. 90 мм пробиває калібр в оцю полосочку смерті, так звану. Вона є вона висів третіх, така полосочка є насправді, так? Це для нас не новина. <clears throat> По правилу трьох калібрів вже шиється.
Печально, ну, що поробиш, що поробиш. Тяжіна сюди закидуватимуть, да? Якщо поставити калібр там 135, ну, криша в нас тонкувата буде, як то кажуть. Але тут доволі маленька полосочка. Залітатиме, так, звичайно, без сумнівів. Як часто, тут уже як рандом скаже, але залітати буде. В цілому танк дуже гарний, броньований. Але на цьому, як на мене, його всі плюси і закінчуються. Давайте перейдемо на порівняння, до порівняння. І зібрали ми, поставився максимум тирка перків, проставив польову модернізацію. Ось от таким варіантом. Тобто до міцності і швидкості поворота, міцності катків і швидкості поворота корпуса, до точності і до огляду поставили. Танк насправді по ТТХ всіх остальних дуже таки неприємний. На сірій зборочці, яка, думаю, буде максимально актуальна для цього танка, наші слабі сторони підсилювати <clears throat> до більш середнього, типу, у нього дуже поганий, наприклад, обзор. 340 метрів базового, да? Ставити типу оптику, робити 445 метрів, як на мене, також дуже погана ідея. Підсилювати слабі сторони, які дуже слабі сторони, підсилювати в теорії другою зборкою можна, але основну зборку все-таки я рекомендую підсилювати його сильні сторони. Тобто ставимо досил, понятне діло, без нього нікуди, ставимо закалочку, у нього ХП з закалкою 1870, тобто базові 1700 ХП, це дуже непогано для восьмого рівня. Закалочка досил, то робимо якийсь там ДПМ, хоч трошечки підтягуємо, да? Ну, без досила, як така самі розумієте, нікуди. І турбіночка. І так, що ми такі зборочки маємо? Сіра зборочка у нас, звісно ж, желательно, типу, заряджати там розовою або новою оборудкою, щоб покращити, але у нас 12 і 12 секунд перезарядки з допайком також. Це мало, це майже 2К ДПМ на восьмому рівні. Ну, 23-й рік, народ, на вулиці, як то кажуть, це мало. ББшка 203 пробиває, це мало. Кумуль 270 це добре. Фугас 68 пробиття непогано, можна парочку возити, пару-тройку, як то кажуть. Бронювання ми розібрали, дивіться, далі величезний також мінус цього танка. Динаміка. 14 лошадок, ну, в принципі, для тяжа не так і погано, але максималка в нас 35 з турбінкою, це дуже мало. Це дуже мало максималка з турбінкою. Огляд в такій ось збірочці 395 метрів. Для тяжа це, звісно, не критично, але все-таки, ви розумієте, може бути десь бій, де ви постанетесь один проти ЛТшки, якісь там ЧСТшки, і просто вас банально вона уб'є, а ви її навіть не побачите. Тому це дуже таки, насправді, на якійсь карті дуже буде величезний мінус, тому не знаю. На карти, типу, якісь там, не знаю, може там Маліновки, там Прохоровки, Мураванки, можливо, варто навіть ставити оптику, але опять-таки це, ну, це мало ефективно буде, мало ефективно насправді. Тому це таки основна збірка має бути такою, на мою думку.
На жаль, не можу нічого сказати по стабі. Яка стабілізація пушки? Ну, стандартний совєтський оцей дрин з точністю 0,38. Можливо, замість закалки прийдеться ставити стабу. Типу ХП і так непогано, 1700, да, базових. Можливо, замість закалки потрібно буде ставити стабу, якщо буде погана стабілізація. Якось так, зведення 273, це типу для совків стандарт, ми до цього всі звикли вже, до цих дринів. Да? Якось так, от коротко по цей танчик. Чи варто його брати? Так, дивіться, варто його брати на момент запису відео, а саме 12:51. У нас цих танків на аукціоні 20 тисяч, конкурентної ставки ще немає, але до вечора, думаю, набереться. Я би максимум за цей танк поставив би 12-13 тисяч золота, тому що танк дійсно не вписується, скажімо так, в наш рандом. Да, він типу сильний там позиціонки, гарно броньований, т.д. т.п., але він не їде і, по суті, можна сказати, не стріляє на сьогодні. Да? В наших боях, де там 12, 15, там, ну, в общем, турбачах, ви поняли, да, 15-2, 15-5 оце грається. Цей танк може банально нікуди не співати. На жаль. Тому, відповідно, щоб на ньому настрілювати урон, потрібно максимально агресивно грати. Максимальна агресія може привести до помилок і все-таки вас будуть пробивати. Із 10 пострілів, як то кажуть, якийсь та й проб'є. Да? Чисто теоретично 30% на пробиття, з 10 пострілів вас 3 пробиває. Да? Якось отак, ну, <clears throat> получається. Потрібно бути максимально на вістрії атаки. Чи зможете ви так одіграти, тут уже дивіться самі. Опять-таки повторюсь, ну я максимум би на цей танк би поставив би 13 тисяч золота. На мою думку, більше він не заслуговує, тому що він не впливає в мету нашого рандому. Да, міцна затичка, яка десь там може зупинити якийсь там пуш трошечки, навіть не зупинити, трошки затримати пуш якийсь там на якомусь там флангі, тому що з нашим ДПМ ми зупинити нічого не можемо. 12 секунд перезарядки при альфі 390, самі розумієте, у защекана там менше 12 при альфі 440, да? Отака от історія в цьому плані. <clears throat> Так що свої думки, рекомендації по цьому танку я вам сказав. Далі думайте самі, чи потрібно вам його брати, чи ні. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.